Сумчанка Аліна Бутко з татом і бабусею вийшли на прогулянку. У цьому візочку її новонароджена донька Лія. Вона з'явилась на світ два тижні тому. За кілька місяців до цього її батько та чоловік Аліни Денис Бутко загинув на війні.
Я до останнього думала, що то неправда. Я так сподівалася, що його, ну, просто з кимось перепутали.
Познайомились Аліна з Денисом у дві тисячі сімнадцятому році. Спочатку, згадує, товаришували, згодом дружба переросла в кохання.
У нього не було того, що він сказав, і воно десь там полетіло. Ні, от якщо він так сказав, значить так буде, він так зробить. Все, у нього є слово закон. Він такий от сильний, не знаю. От це хватало. То, що я, от, я себе чувствую от именно такою дівчинкою.
Денис, розповідає Аліна, був пожежником, але у дві тисячі дев'ятнадцятому році змінив професію, підписав контракт і пішов у військо, служив на Сході.
Він декілька разів підписував контракти, то на півроку, то на рік. Він їздив, він дуже багато їздив. Потім я йому казала, що, кажу, може, досить, ну, говорю, не хочу. Бо це то півроку ми не бачились, то там три місяці не бачились, бачились, коли він приїжджав, у них ротація була. Але він, я навіть не знаю чому, але от йому хотілося туди.
Вночі двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Дениса, каже Аліна, викликали у військову частину. За кілька годин вона дізналась, що почалося повномасштабне вторгнення, а її коханого з побратимами перекинули захищати харківський напрямок. У цей день, додає, він мало не загинув.
Їх накрило градами. І, мабуть, через півгодини він мені подзвонив і казав своє завіщання. Він мені розказував, що зробити після його смерті. Він сказав, що вони тоді єлі вибрались.
Побачила Аліна коханого за півроку, тоді пара й одружилась. А за кілька днів Денис знову став на захист країни. Після харківського напрямку він воював на Чернігівському, був командиром взводу протитанкових ракетних комплексів. Потім, розповідає Аліна, упродовж семи місяців обороняв Бахмут на Донеччині, після ротації Кремінну. Бачились, каже жінка, дуже рідко, довго планували народження дитини, і коли вона завагітніла, Денис дуже зрадів.
Він тоді відпросився, і ми з ним пішли на УЗІ, і там вже було видно ручки, ножки, все було видно. Він тоді дуже розплакався, я сиділа, плакала.
Востаннє, згадує Аліна, бачила свого чоловіка на новорічні свята. Наприкінці двадцять третього року кілька днів він був у відпустці, потім повернувся у військо. вісімнадцятого лютого побратим Дениса сповістив телефоном про його загибель.
Я так надіялася, що він просто, ну, ранений. Кажу, хай буде без рук, без ног, кажу, ну, хоча б живий.
Ну, він сказав ні. Він сказав, що вчора, ну, сімнадцятого числа, їх накрило артой. Каже, вони не знали точно, він чи не він. Каже, ну, того не дзвонили. А вісімнадцятого числа вони його дістали.
Поховали молодшого лейтенанта Дениса Бутка двадцять сьомого лютого на Алеї Слави Баранівського кладовища. Після цього, розповідає Аліна, сил намагатися жити далі надавала їхня ще ненароджена донька.
То від нього це єдине, що в мене є. І все. І я знала, як дуже сильно ми старалися, щоб вона з'явилася. І я просто собі не могла дозволити, щоб я її втратила. Бо я знаю дуже багато випадків, коли дитина втрачається через стрес. І я дуже цього боялася.
Два місяці тому жінка створила петицію про присвоєння Денису Бутку звання Героя України. За три тижні спливає строк її підписання. З двадцяти п'яти тисяч необхідних для розгляду петиції голосів наразі зібрали трохи більше, ніж сімнадцять тисяч.
Мене бабуся спитала один раз, каже, а я думала, що Герой України, каже, ну, він вже автоматично стає. Каже, не потрібно ще якісь підписи збирати. Я рахую, що кожен е, чоловік, жінка, які служать, які захищають, вони вже герої України. Не повинно таке бути, що один герой, а другий ні. І цей збір підписів також, ну, це дуже важко.
Після народження довгоочікуваної донечки, каже Аліна, всю свою любов віддає їй. Ірина Касьяненко та Олег Вороненко, Суспільне новини, Суми.